Сьогодні у нас в роботі ось такий агресивний чорний красень Land Cruiser 100. Приїхав на охоронний комплекс, встановили GSM/GPS систему з блокуваннями цього автомобіля, що автомобіль не уїде без власника. І також більше його усучаснили, зреалізували автозапуск, зробили автомобіль безключовим. Тепер ми відкриваємо авто та закриваємо тільки натисканням. Реалізували кнопку Start-Stop, ходімо покажу. Ось яким чином зараз власник сідає в авто, в нього в руках нічого немає, закриває двері та заводить двигун одним натисканням. І поїхали. Ну і, звичайно, реалізували на цьому крузаку автозапуск. Тепер власник може контролювати як акумулятор, так само взимку та влітку охолоджувати та прогрівати автомобіль. Тому закриваємо авто, відкриваємо додаток, натискаємо автозапуск, чекаємо, і автомобіль запускається. Ну і, звичайно, власник захотів, щоб в нього була м'яка посадка. Тому відкриває власник двері автомобіля, сідає в авто, нажимає кнопку і поїхали. Якщо у вас олдскульне авто, а ви хочете користуватися як новим сучасним автомобілем, звертайтеся в компанію Agent Car Security, ми це реалізуємо.